Ха! Вітаємо вас, друзі! Вітаємо вас, друзі, в ефірі Фокстрот підсумковий випуск. На Миколая, який хоч розповідати про такі на День Святого Миколая, бо скоро Різдво. Різдво, казка починається, і трішки не забудь такі тітри, фіксиків. І все, все, все. <clears throat> Фіксики допомагають з знижками у Фокстрот. А ще дивись на очі. А ось, а такі прекрасні. Бо я
Мама по телефону разговаривает.
Тю. Фокстрот допомагають знижками до кожен день, але знижки перевищувано, але кожен момент із своїми інтересами. Можете перевищувати самі з кожним ковтком. А у Фокстрот допомагають як Керміт Плюс, Керміт Фокс, Фокс Плюс, Нутелла Плюс та багато інших. До зустрічі! Шукай свій хоч.